Знову ці жахливі симптоми менопаузи: припливи, розсіяність, знервованість. Спробуй Феміност Менопауза. Негормональний комплекс день-ніч з вітамінами, мінералами та фітоестрогенами. Полегшує симптоми менопаузи і вдень, і вночі. Залишайся собою з Феміност Менопауза.
Вітаю вас! Мене звати Людмила Шупенюк, я лікар-акушер-гінеколог і засновниця клініки Шупенюк Medical Club. І ви на каналі, де ми говоримо про жіноче здоров'я. І сьогоднішня тема, на мій погляд, дуже цікава. Як позбавитися підвищеної пітливості. А партнером сьогоднішнього показу є негормональний препарат з системою день-ніч Феміност Менопауза.
Чому ми пітніємо?
Взагалі-то потовиділення – це природній процес, який регулює температуру тіла за допомогою потових залоз. В нашому організмі знаходиться приблизно від двох до п'яти мільйонів потових залоз, які вкривають все наше тіло. Існує два види потових залоз. Перші – це екринові, яких все ж таки більше. Вони вкривають практично все тіло. І більше всього їх знаходиться на спині, грудній клітині, пахви, обличчя, долоні, стопи. І, власне, вони виконують цю основну функцію, яка регулює температуру тіла. Тому що коли ми перегріваємося або ззовні, або зсередини, то ми починаємо пітніти. Секрет цих потових залоз практично не має ніякого запаху, але завдяки йому, крім того, що ми охолоджуємося, ми ще позбавляємося шлаків, які виробляє наш організм, і зволожуємо шкіру, щоб вона могла активно захищатися від зовнішнього світу. Другий різновид потових залоз – це апокринові залози, які розташовані в основному під пахвами, в паховій зоні, а так само на обличчі. Оці залози починають працювати в пубертатному періоді. І, власне, це ті залози, які дають той специфічний запах, який ми можемо іноді відчувати. Не потрібно думати, що, вибачте, смердить сам піт. Насправді, піт на дев'яносто вісім відсотків складається з води. Але якщо ми говоримо про секрет апокринових залоз, то до складу цього секрету входитимуть також сахари, білки і жири. Тобто це достатньо непогане середовище для того, щоб розмножувалися мікроби. Власне, мікроби і дають той специфічний запах, іноді який ми називаємо неприємним запахом поту. І тут він буде у кожного індивідуальний і залежати буде якраз від вашого особистого мікробіому. Взагалі вважається, що саме цей аромат приваблює або навпаки відштовхує нашого статевого партнера, що дозволяє якраз підібрати для нас Генетично найбільш підходящу пару. І якщо ми говоримо про феромони кохання, то їх теж виділяють апокринові залози. Власне, це ті залози, які в першу чергу реагують не стільки на перегрівання, скільки на стресові ситуації. Коли ми злякалися, коли ми нервуємо, коли ми маємо певні естрогенодефіцити.
Від чого залежить запах нашого поту?
Ну, як ви зрозуміли, в основному від нашого бактеріального складу, тобто від розмноження бактерій. Але якщо ми говоримо про ті умови, в яких розмножуються бактерії, то в першу чергу це пе аш. пе аш різних зон нашого організму може бути різних від семи до чотирьох з половиною. Для підвищеного розмноження бактерій необхідні деякі умови. Ну, в першу чергу має бути лужне практично пе аш, майже до семи. І, власне, іноді деякі миючі засоби, які ми використовуємо, можуть сприяти цьому факту. На розвиток і розмноження бактерій може впливати так само шкірне сало, тобто коли є підвищена вироботка шкірного сала нашими залозами. В яких випадках це буває? Ну, в першу чергу в пубертатному періоді. Це буває при гіперандрогенії. Жінки, які мають жирну шкіру, які страждають на синдром полікістозних яєчників, вони теж можуть мати цю проблему. Запах нашого поту буде залежати і від того, що ми їмо і що ми п'ємо. Якщо ми зловживаємо фастфудом або їмо багато солодкої їжі, то треба розуміти, що з нашим потом будуть виділятися і цукри, і жири, які будуть харчувати наш мікробіом шкіри, що буде сприяти їх розмноженню. Так само і алкоголь буде змінювати не в кращий бік запах нашого поту. Запах нашого поту навіть може залежати від тої цибулі, чеснока, карі або приправ, які ми вживаємо. І про це необхідно так само пам'ятати. Використання засобів особистої гігієни, особливо, як ви зрозуміли, для тих, хто зловживає милом з високим лужним пе аш. Вони теж будуть таким чином стимулювати розмноження бактерій. А чим більше бактерій, тим інтенсивніше буде запах вашого поту. Також на запах поту і розмноження бактерій буде впливати синтетичний тісний одяг, особливо який ви носите в період, коли підвищена температура зовні. Про це теж необхідно пам'ятати. Але якщо ми говоримо про їжу, то вважається, наприклад, що вживання фруктів і ягід якраз покращує аромат вашого поту.
Чому підвищується потовиділення?
Ну що ж, приготуйтеся, список буде довгий. На першому місці це генетична схильність, надмірна активність потових залоз, ну, звичайно, різні гормональні порушення. І в першу чергу ми будемо говорити про порушення функції щитоподібної залози. Гіперфункція щитоподібної залози приводить до гіпергідрозу, а гіпергідроз – це, власне, і є підвищене потовиділення. Це різні аутоімунні захворювання, такі як і аутоімунний тиреоїдит, і ревматоїдний артрит, люди, які страждають на цукровий діабет, особливо коли знижується рівень цукру, то в них може бути підвищене потовиділення. Люди, які страждають на хронічні захворювання, особливо серцево-судинні хронічні захворювання. Якщо ми говоримо про цю ситуацію, то дуже часто пацієнти приймають препарати, які саме по собі можуть підвищувати потовиділення. Тобто деякі медикаменти, такі як бета-блокатори або нейролептики, теж можуть збільшувати потовиділення і бути причиною гіпергідрозу. На гіпергідроз можуть впливати і інші хронічні стани. На появу гіпергідрозу може впливати і ожиріння, і хронічні інфекції, і такі інфекції, як лямбліоз, теж можуть приводити до збільшення потовиділення. Іноді навіть до підвищеного потовиділення може призвести остеохондроз шийного відділу. Теж може супроводжуватися потами. Деякі онкологічні хвороби можуть супроводжуватися підвищеним потовиділенням, особливо лімфома. І в таких випадках підвищене потовиділення буде, власне, вночі. Такі хвороби, як туберкульоз, теж можуть приводити до того, що у людини може бути субфебрильна, тобто невеличка температура на кшталт тридцять сім, тридцять сім і два, і в таких випадках знову ж таки буде така проблема, як гіпергідроз. Іноді гіпергідроз, який з'явився, може бути ознакою онкології, як я говорила. І це може йтися або про рак простати, або про рак яєчка. Це може бути ознакою феохромоцитоми. Іноді такі стани, як хронічний стрес, так само можуть призводити до підвищеного потовиділення. Паразити можуть бути причиною гіпергідрозу. Ну і, як ви зрозуміли, неправильна гігієна може бути причиною гіпергідрозу. Тому людина, яка забагато миється і особливо з застосуванням мийних засобів, теж може викликати у себе такий стан, як гіпергідроз. Ну і, безумовно, жінки, які перейшли в період пременопаузальний і менопаузальний. І жінкам цієї групи Добре відомий такий стан, як припливи. Майже вісімдесят п'ять відсотків жінок страждають на припливи. А це той стан, коли наш терморегулятор починає реагувати неправильно, тобто дефіцит естрогенних гормонів наш мозк сприймає як загрозу тому, що ми можемо зараз перегрітися. І він дає команду на таке рясне потовиділення, яке супроводжується рясним потом, почервонінням, розширенням судин, для того, щоб швидко охолодити наш організм. А після цього наш організм починає відчувати холод. Якщо ми говоримо про припливи, то це той симптом, який, ну я б сказала, ну дуже сильно може погіршувати життя жінки в певні періоди. Але на відміну від багатьох інших причин, це, власне, та ситуація, на яку ми можемо вплинути і яку ми можемо коригувати абсолютно різними засобами. Припливи можуть бути різної інтенсивності, як слабкі, так і виражені. Якщо ми говоримо про легкі припливи, то такі стани можливо скоригувати за допомогою зміни способу життя і фітопрепаратів, наприклад. А іноді ми змушені коригувати ці стани за допомогою замісної гормонотерапії.
Чи потрібно проходити якісь обстеження при підвищеній пітливості?
Ну, для того, щоб розібратися з тим, чому у вас з'явилась підвищена пітливість, то, як ви зрозуміли, потрібно виключити ті проблеми, які ми щойно перерахували. Якщо ж ви хочете з'ясувати, з якої причини у вас з'явився гіпергідроз, то варто звернутися до лікаря. Після того, як лікар вас огляне, вивчить ваш анамнез, вивчить сімейну історію, він запропонує вам обстеження, які варто пройти. Якщо ми говоримо про порушення функції щитоподібної залози, то зрозуміло, що тут потрібно буде обстежуватися на гормони щитовидної залози – Т Т Г, Т три, Т чотири, А Т П О. Якщо ми підозрюємо проблеми з боку гіперандрогенії, то тут необхідно обстежити андрогенну панель. Такі аналізи, як сімнадцять О П К, індекс вільного тестостерона, Д Г А С, які теж можуть призводити до гіпергідрозу. Якщо ми говоримо про інсулінорезистентність, ожиріння, то тут варто обстежитися на глікований гемоглобін і індекс Хома. Ну і починати, звичайно, варто з загального аналізу крові. Якщо ж лікар запідозрить у вас інші захворювання, такі як паразитарні, такі як лямбліоз, то в таких випадках вам будуть додатково призначені обстеження іменно в цьому напрямку. Щоб ви не здавали зараз все поспіль, всю книжечку, яку пропонує вам лабораторія, то не намагайтеся самостійно визначити, які лабораторні обстеження вам варто здати, тому що їх насправді може бути безліч.
Як справлятися з підвищеною пітливістю?
Ну, якщо вам вдалося все ж таки встановити причину, з якою у вас підвищена пітливість, то абсолютно очевидно, що необхідно лікувати той стан, який до цього призводить, якщо це можливо. Якщо ж ми говоримо про стрес, якщо ж ми говоримо про генетичну схильність або нез'ясовану причину підвищеної вироботки потовими залозами, в таких випадках ми будемо говорити в першу чергу про гігієну, тобто це використання антипреспірантів, це використання правильних миючих засобів, які мають певне пе аш, не зловживати милом або миючими засобами, які мають пе аш, наприклад, сім і вище. Все ж таки варто брати ті, які мають п'ять і п'ять або чотири і п'ять. Іноді навіть є рекомендація використовувати ті гелі, що ми застосовуємо для інтимної гігієни, для зони під пахвами. Існують спреї, креми, гелі, до складу яких входять такі елементи, як формальдегід або цинк, які теж впливають на роботу потових залоз. Безумовно, якщо ми говоримо про явище гіпергідроза, а особливо про жінок, які тимчасово перебувають в цьому стані, тобто ті, які мають припливи, то тут корекція способу життя дуже важлива. Тобто ми слідкуємо за нашим харчуванням, не вживати гарячої їжі, не вживати гострої їжі, не вживати кави, алкоголю, фастфуду, все те, що стимулює видалення поту. А також необхідно звертати увагу на одяг, який ми носимо, тобто він має бути натуральний, а не синтетичний. І якщо це жінки, які тимчасово зіткнулися з гіпергідрозом у вигляді припливів, то тут ми можемо використовувати фітопрепарати, іноді антидепресанти, іноді гормональні препарати. Варто звернути увагу на седативні препарати, особливо коли йдеться про те, що причиною гіпергідрозу є підвищений стрес. Ну і якщо ми говоримо про місцевий вплив в деяких зонах, боротися з потовими залозами на всьому тілі немає необхідності, тому що наше тіло має існувати при нормальній температурі. Але якщо є гіпергідроз, а особливо якщо є підвищена пітливість та ще й з особливим запахом, то в таких випадках ми можемо використовувати і ботулінотерапію, тобто використання Ботулотоксину в певних зонах блокує роботу потових залоз. І на сьогоднішній день достатньо ефективно справляються з такою проблемою за допомогою цієї косметичної процедури. Іноді можливо застосовувати і апаратні методики, такі як коагуляція, як електрофорез, такі як мікрохвильова терапія, лазерна терапія. За допомогою цих технологій так само ми можемо справлятися в проблемних зонах з підвищеним потовиділенням. Ну і основне, про що ми дуже часто забуваємо, це правильна гігієна і корекція способу життя. А якщо необхідно додатково медикаментозне лікування, то в таких випадках звертайтеся до лікаря, який призначить вам або препарати, які зменшують потовиділення і впливають на потові залози, або допоможе вирішити проблему, яка викликає гіпергідроз. Як ви зрозуміли, проблема ця не зовсім проста, тому що іноді підвищене потовиділення це може бути симптомом якогось захворювання, а іноді спадковою особливістю. Але якщо у вас з'явився гіпергідроз, то я би радила звернути на це увагу і з цією проблемою звернутися до лікаря і вирішити її. А я нагадую, що партнером нашого сьогоднішнього випуску був негормональний препарат з системою день-ніч Феміност Менопауза. Будьте здорові, бережіть себе і не забувайте підписуватися на наш канал, а за лайки будемо вдячні.